Вітаю на своєму YouTube каналі "Дотик душі". Друзі, вашій увазі вірш "Звична робота кохання". Душа моя голосно та радісно співає, музика мого серця у всесвіті лунає. З тобою я побачив світ, як ніколи. Ти неначе зробила мені якісь уколи. Ті уколи зараз щастям звуться, у моїм серці відлунням озовуться. Щастя це мені ти дарувала, і вже лиха година минувала, вже пройшов той час скорботи, мені пора до звичної роботи, до тої роботи, що нам дана від Бога. Тепер я бачу, у нас одна дорога, дорога наповнена радості лишень. Ми разом зруйнуємо зла мішень. Нам дано щастя у цей світ нести, вже духовно разом лиш рости. Ось така робота в нас обох тепер, щоб радісний сміх вже не помер. Кохання наснагу нам то дасть, і крила нам ті, щоб не впасть, щоб могли ми далі йти разом, наші долі пов'язати тим вузлом. Адже робота в нас на двох одна, нашим коханням встелена вона, щастя і радість у світ цей нести, і щодня прекрасно так цвісти. Щиро вдячний всім, хто не забуває лайкати, підписуватися та коментувати контент на моєму YouTube каналі. Мені дуже важливо знати вашу думку на рахунок моєї творчості, так, щоб розуміти, в якому руслі далі рухатися. Також можете знайти інші вірші на моєму YouTube каналі, ну, наприклад, вірш про москаля, вірш «Пишу листа». Дякую, мої рідні, ще раз. Слава Україні!